До уваги військовозобов'язаних. Уважно перегляньте свої військово-облікові документи на предмет наявності в ньому ВІН-коду, той код ваш унікальний щодо вашої реєстрації в реєстрі військовозобов'язаних. Навіть якщо ви були добропорядним та приходили на уточнення даних за повістками з ТЦК та СП, якщо ви нещодавно отримували відсрочки від призову, це ще не гарантує, що відомості щодо вас коректно внесені в той же Оберіг і що ви ідентифіковані ось тим іден-кодом, ВІН-кодом так званим. Може бути така ситуація, коли ви в одному ТЦК та СП отримали відсрочку, а така відсрочка вона не проставляється зазвичай ніякий штамп в військово-обліковому документі, ні в паспорт. Лише в кращому випадку у вас буде відповідь письмова на вашу письмову заявку, ви надіслали поштою чи ваш представник. Для того, щоб убезпечити своє право на відсрочку, підтвердити його перед іншими ТЦК та СП, а як відомо, що до вас і інші ТЦК та СП мають справу, рекомендується в цей період уточнити ваш ВІН-код на вашому військово-обліковому документу. Ті люди, які підійшли в таку відмову, в категоричну відмову, що вони нічого обновляти не будуть, ви можете цю інформацію навіть і не дивитися. Якщо ви ухилялися від військового обліку, то ви і надалі будете так робити. Ваші репліки тут недоречні. Якщо люди дійсно мають право на відсрочку, мають право на те ж бронювання, подбайте про те, щоб вас знала система, щоб ваші дані бачили інші ТЦК та СП. Часто буває, коли людина має на руках паперовий доказ того, що в неї є відсрочка, а десь зупиняє ТЦК та СП іншої області і каже: ну а ми не бачимо у вас в базі. Ну, база це таке, не всі відомості туди ще вносяться, вона відносно молода, не добре ще заповнена. Вони можуть просто говорити людині, що а ти підробив цей документ, там десь на ксероксі його там роздрукував. Всякі ситуації. Коли буде у вас той ВІН-код, інформація по вас буде ідентифікована, уточнення, то вже це зменшує ризик свавілля з боку інших ТЦК та СП, якщо у вас є те право на відсрочку. Буквально сьогодні чоловік, у якого є право на відсрочку, або він так думав, що воно у нього є, просто з цими документами собі переміщався по Україні. Його зразу там з дороги і мобілізували, оскільки він не подав завчасно заяву на відсрочку, не уточнив свої військово-облікові відомості. Подбайте про свої актуальні військово-облікові відомості.